Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про те, що таке стейкінг DeFi. Тепер давайте більш детально. DeFi – це децентралізовані фінанси. Тобто це фінанси, які знаходяться в різних куточках світу. Ось вам невеличкий приклад. Якщо у вас є банк якийсь, ви можете віднести туди свою гривню або долар, покласти в банк, і вам будуть давати десь там, ну, 1, може там 2, ну, до 5% річних за те, що банк буде користуватися вашими грошима та робити якісь маніпуляції. Наприклад, він буде кудись інвестувати або ще щось там продавати, кредитувати когось. І банк буде сам заробляти на цьому, а вам буде давати лише там 5% прибутку на рік за те, що користується вашими грошима. Але це всього 5%, і це, мені здається, дуже мало. Наприклад, у вас є 1000 доларів, і 5% з 1000 доларів – це всього 50 баксів. 50 баксів навіть не в місяць, а за один рік. Але 1000 доларів – це достатньо велика сума, яку можна дійсно вкласти, можливо, в свій бізнес, в свій розвиток або в стейкінг DeFi. Тепер давайте подивимось, що таке ось це кредитування у сфері криптовалют. Ну а перед тим, як я вам це розповім, хочу сказати, що в цьому відео не буде реклами моєї VIP-групи зі схемами торгівлі P2P, тому що всі люди і так знають, що посилання на неї знаходиться внизу під відео, і ті, хто хоче заробляти на нових схемах, які працюють після того, як Приватбанк підняв курс на долар, знають, що треба написати мені в Telegram, посилання є нижче в описі, та отримати доступ до цієї групи. Доступ зараз коштує лише 100 доларів, але, скоріше за все, через тиждень я буду вже його піднімати. На цьому не реклама закінчилася і переходимо до стейкінгу DeFi. І так, дивіться, що таке ліквідність? Ліквідність – це ті гроші, які є на ринку. Тобто, наприклад, ви берете свою 1000 доларів, заносите її в стейкінг в криптовалюті, і ці фірми, там ці організації, ці проекти, куди ви поклали ці гроші, ці фонди, вони можуть так само, як і банк, користуватися вашими грошима, але вони вже вкладають ці гроші в більш ризиковані та високоприбуткові різні якісь проекти. Наприклад, це можуть бути якісь NFT-ігри, або якісь нові проекти, або якийсь там майнінг чи ще щось. Тобто ці проекти, вони як фонди вкладають на ранніх етапах в ті проекти, які потребують гроші, і потім вони дуже великі ікси на цьому заробляють. Ви, як обична фізична людина та я, не можете просто так на ранніх стадіях зайти в якийсь, наприклад, NFT проект. Ви лише зможете там отримати алокацію або вже потім купити якісь монетки цього проекту, коли вони залістяться на біржі.
Але коли вони листяться на біржі, тобто з'являються на біржі, вони можуть коштувати в 10 разів дорожче, ніж фонди отримали ці токени. Ви розумієте, що фонди вже зробили 10 іксів прибутку, коли проект лише з'явився на біржах. Так ось, коли ви стейкаєте в DeFi ці гроші, ось ці гроші і попадають в ці проекти на ранніх стадіях. І тоді ви отримаєте дуже-дуже солодкий процент, відсоток річних. Тепер давайте дивитися більш детально, куди всунути свою 1000 доларів для того, щоб отримати 400 доларів зверху уже через рік. І так, друзі, дивіться, перед вами є ось такий проект Wireless Finance. Це дуже відомий проект, його там засновники вже показали себе, ну, максимально позитивно на ринку криптовалют. Якщо вам цікаво, я більш детально підготуюсь та розповім вам цю інформацію. Але цей проект, він в принципі перевірний. І що це нам каже? Це нам каже про те, що в них зараз ліквідність, давайте подивимось, чи покаже нам. А я б останній раз дивився, було 1 мільярд 200 мільйонів чи щось таке. Тобто це грошей, які були інвестовані в цей проект. І так, дивіться, ось. Всього ліквідності 1 мільйон 219 точніше 1 мільярд 219 мільйонів доларів. Коли я тільки дізнався про цей проект, тут була ліквідність лише 500 мільйонів доларів. І тепер дивіться, у них ви можете побачити, як це все користується, там поповнення, якісь налаштування, ще щось. Це ми зараз з вами подивимось, але сьогодні буде більш таке вводне відео. І якщо вам ця тема сподобається, я заведу свої гроші сюди і потім в іншому ролику, тому підпишіться для того, щоб не пропустити це відео, я вже покажу дійсний фактичний результат, скільки мені вдалося на цьому заробити. Також в них є white paper, можете почитати, там GitHub і все таке інше. Тепер дивіться, ось ці відсотки нам пропонує цей проект. Мене цікавить саме стейблкоїни. Чому? Взагалі стейкінг в різних монетках – це дуже цікава річ. Наприклад, можливо, ви пам'ятаєте, але на Binance, коли залистилась монетка Biswap, про цей Biswap ми сьогодні також поговоримо, там був відсоток 169 чи щось таке відсотків річних за стейкінг на Binance цієї монети. І тоді я дійсно купив цієї монетки трошки, застейкав та непогано на цьому заробив. Але це монетка була Biswap, тобто її курс може мінятися, там, зростати або впадати. Якщо це біткоін ви стейкаєте і ви його тримаєте вдовгу або ефір, то ви знаєте, що воно буде рости. Але якщо це якась монетка no name, то курс може впасти і всі ці відсотки, які ви заробите, ви просто їх не побачите. Так ось, Цікаво стейкати криптовалютні долари, тобто стейблкоїни. І тут воно є. Дивіться, USDT, USDC, а також і все. А, ось є ще USDN. Це саме на цьому проєкті. І дивіться, якщо ми беремо USDT, то общий загальний депозит тут вже 253 мільйони USDT інвестовано в цей проєкт. В USDC інвестовано 292 мільйони доларів. І це дуже велико. А прибутки, точніше відсотки, які ми отримуємо, дивіться, в нас 37% річних. Ось бачите, APR, це є річна прибутковість. І 41% та 57% це у нас в USDC. Ну, також в USDN можете бачити. І саме на цьому проєкті ви також можете зайняти гроші, якщо вам на щось необхідно. Наприклад, у вас є біткоін, наприклад, один біткоін, да, там на 20 тисяч доларів, і ви не хочете його продавати, але гроші вам зараз потрібні. Ви хочете холдити біткоін. Ви можете їм дати цей біткоін в залог, а вони вам віддадуть на цю суму USDT або, ну, доларів, да, на цю суму біткоїна. Але краще брати менше. Взагалі розповім чому. Краще брати менше, тому що якщо курс буде падати, то ваша ця позиція зможе закритися. Про це зараз трошки детально розповім. Тепер дивіться, ось про відсотки, які ви будете платити, якщо будете брати. Тобто дивіться, якщо ви даєте ліквідність, тобто інвестуєте, ви отримаєте 37% в USDT, а якщо ви берете, то ви будете платити 35,5% річних. Тому будьте дуже уважні. Ось тут є депозит, є зайом. А тепер дивіться, що в нас тут є. Якщо ми, наприклад, нажимаємо ось тут зайом, де тут USDT, нажимаємо зайом. І так дивіться, якщо ми вводимо 1000 доларів, ми можемо побачити такі параметри. Здоров'я аккаунта 100% до безкінечності, да, 35% це ми будемо платити, скільки ми позаїмствували і оце все. Якщо ви хочете погасити, ви також вводите суму та нажимаєте кнопочку «Погасити». Тепер дивіться, у вас ось в цьому віконці буде завжди показувати, скільки у вас є грошей, якщо ви інвестували, або скільки ви ось тут повинні віддати грошей. Це дуже зручно, тому ви будете завжди бачити, скільки у вас зароблено або скільки ви повинні віддати. Дуже цікаво, я буду, мабуть, інвестувати в цей проект, тому що він мені дійсно внушає довіру. Давайте більш детально я зроблю відео вам окремо про цей проект, якщо вам він дійсно сподобається. Тому напишіть мені про це в коментарях. А зараз ми переходимо до іншого дуже відомого проекту, це PancakeSwap. Це взагалі дійсно великий проект, це ціла сфера таких різних проєктів. Тут ви можете не тільки стейкати, тут ви можете також торгувати.
Ось тут є у нас trade, ви можете взагалі тут свапати монетки різні, обмінювати, да? Або ви можете, наприклад, заходити на саму біржу та потім там вже продавати по лімітним ордерам. Тобто також дуже цікаво. Якщо ви займаєтесь P2P торгівлею, то ви можете вивчати також не тільки просто біржі, а ось такі різні проекти, на яких можна купити дешевше. Взагалі на цьому проекті є дуже багато монет, яких немає на Binance, тому ви можете тут їх купувати, якщо ви в них вірите, і потім продавати, коли вони залістяться на Binance. Але зараз ми говоримо про саме стейкінг. Дивіться, що в нас тут є. Тут вже стейкінг в ось таких монетних парах. Тобто ви формуєте таким самим чином ліквідність, але ця ліквідність буде в двох монетках. Наприклад, ви хочете інвестувати BUSD та монетку BNB, тобто ось таку пару. BUSD – це Binance долар і монетка BNB – це також монетка Binance. І ось ви бачите, що тут в них APR 12,05% річних. Також ліквідність 166 мільйонів. Це ви все можете побачити. Нажимаєте сюди, вводите тут суму і потім стейкаєте. Про це також більш детально зможу вам показати. Хотів показати саме цей проект PancakeSwap, тому що на ньому є дуже багато різних монеток. І якщо ви отримали якісь монетки, там, наприклад, в лаунчпаді, в лаунчпулі, або ви просто виконали якісь дії та отримали. Якщо ви приймали участь у вайтлістах та вам хтось якийсь проект дав монетки, скоріш за все на цьому проекті ці монетки будуть. І доки вони ще не набрали своєї якоїсь популярності, доки ці монетки, no-name монетки нових проєктів ще не залистилися на Binance, ви можете їх тут стейкати та отримати дуже великі відсотки. Ось ви бачите, що тут є багато різних no-name монеток, і я деякі проекти знаю, але деякі проекти я не знаю. Ось ви бачите, та сама монетка BSV, BSWAP, про яку ми трошки пізніше поговоримо, в парі з BNB, тобто це вже дві дуже гарні монетки, дають 23%. Але якщо ви хочете знайти якісь нові монети, ось ви бачите, там 383%, це дуже великий відсоток. Хоча монетка Trivia, я не знаю, що це за монетка, але в парі з BNB можна, якщо ви хочете якісь високоризиковані маленькі суми вкладати, то можете на це подивитися, тому що 380% в рік – це дуже велика сума, це більше 1% в день, і це при стейкінгу. І тепер ми переходимо до третього проекту, це BSWAP. Це також дуже велика ця така екосистема різних проєктів, але саме зараз ми поговоримо якраз про стейкінг. Ось це та сама біржа BSWAP, та сама монетка BSV, про яку ми тільки що вам казали.
І ось ви можете бачити те, що ви можете тільки Biswap тут додати в пул, застейкати і отримати вже 34% прибутку річних. Хоча в Pancake ви бачили, що тут в парі Biswap з BNB ми отримаємо лише 23%, а тут вже 34% і без BNB, тільки Biswap. Тому ви можете дивитися і порівнювати прибутковість на різних ось цих ну, біржах, площадках. Також ви можете бачити, що тут є те ж саме валютна пара ця BNB та Biswap, але тут вже 48%. На панкейки вам дають, скільки там я вже забув, 23%, а ось тут вже та ж сама пара Biswap. Тому якщо ви стейкали на панкейку, наприклад, BNB та Biswap, а ви потім бачите, що невигідні вже умови, ви просто витягаєте звідтіля гроші і перекидуєте їх на ось цей інший проект. І вже на ньому ви заробляєте набагато більше відсотків. Також ви бачите, тут в нас є з тезером USDT Biswap, і ми тут отримуємо ще 58%. Дуже добрі відсотки, як ви бачите, тому можете розглядати також цей проект. На всі ці проекти я залишу вам посилання внизу в описі. Якщо вам це цікаво, реєструйтеся, починайте вивчати. Також, якщо хочете, напишіть в коментарях, я сам вкладу свої гроші та покажу дійсну прибутковість і, можливо, я навіть так і зроблю. Тому підпишіться на цей канал для того, щоб не пропустити ці відео. Підпишіться також на мій інстаграм та телеграм, там дуже багато корисної безкоштовної інформації. А також, якщо вас цікавить, можна сказати, навчання та торгівля, арбітраж трафіку P2P під наглядом людей, які в цьому розбираються, то ось заглядуйте в VIP-групу, коштує небагато, доступ платиться один раз та отримується доступ назавжди, тому я думаю, вам буде це дуже цікаво. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, бувайте!